Так, Артем зробив стелю, а я тепер, ну, я не фахівець, але ж велике діло інтернет. І я іще підглянула, коли нам будувався будинок, і в нас був він, Сашин друг був, ну, Діма, і він нам перший поверх повністю робив усе. Кроме електрики. Електрика у нас вже була, він тільки підключав. Ну і оці всі шпакльовки, все я там в нього піддивлялася. Ну, а зараз вчора в інтернеті знайшла, дивилася, і я вчора оцю стіну зробила, вона вже підсохла, вже можна і зашкурити. От сьогодні тільки Віка приїхала, я зробила отут угол, не знаю, видно, я потім покажу. Теж подивилася, там така, коли веранда будувалась, уже будинок стояв. І в нас не було цієї веранди, тільки оце вход був, ото маленький коридорчик. І тому вона якби, ну вона там якось прикріплялась, я вже ж не пам'ятаю як. Але отут от, так я бачу, як вже зняли обої, то була тріщина. Я нанесла оцю ленту, побачила в інтернеті, і дві їх там, ну, два слої. Один трішки підтряхло, я ще один. Ну і зараз у мене лишилось ще небагато тут. Ото вчора в Наталі взяла невеличкий шпательок. У мене ось такий старий-старий теж знайшла. А в нас тут <clears throat> отакий був. Ну, він великуватий мені. І в руках, ну, це фахівець, йому, мабуть, і отакий би підійшов. Ну, а мені краще оце, щоб було такий невеличкий. І оце в мене трішки ще лишилося шпакльовки. І я зараз хочу оцю стіну прогнати. Ну, якщо лишиться, або ще зроблю. От. Це тут нам обої, шпалери клеїла жіночка, забула її ім'я, доця її знайшла, якась знайома її. І я оце дивлюся, тут були обої, і ось вона ж навіть шпателем, ну, не зашкурила нічого. То оце ж, а ніхто ж не звертав уваги, як воно там. Ну, а я собі потихеньку працюю. Якось так.
Я знаю, що у мене вийде, але не швидко. Так. Ну, вибачайте, хейтери, хто там скажуть не так. Я не фахівець, але все рівно буде добре. Встигну до зими, а то все літо стояло воно тут. Не люблю, коли непорядок. Ну, так прийшлося цього разу. Стіни прогрунтовані. Ну, і це я дивилась, я там не бачила, в відео не показували. А пам'ятаю, як Діма робив, от, ну він здоровим шпателем, і в нас там гіпсокартон, там, звичайно, там легко. А в кухні у нас не гіпсокартон. То він оце отак нанесе шпакльовку, трішки почекає, а потім, ну, вона так підсохне, отак він виравнює, виравнює. А потім, коли ото зачищать, від нього і зачищать нічого було, бо він уже все акуратненько зробив. Ну, в мене так не вийде, звичайно, як в нього ретельно, щоб я не зачищала. Ну, але, думаю, теж вийде непогано. Так, малявочка наша і мама пішли в хату вже, гуляли теж на дворі. І я з ним гуляла, і вона приїхала і годувала на дворі. Сьогодні день хороший, бачите, щось в мене тут попадає і неправильно робить. Ну і я буду продовжувати. Може, сьогодні вже світло не виключать. Отак. Ось у мене виходить так трішки. Воно постояло і заглажується. Чесно скажу, я таку роботу не люблю, але куди її діть? Треба.
Сяду з краєчку, трішки перепочину і що я і ще трішки наколочу і оцю частинку зроблю і все. Бо в мене там підсихає, там так вивалилось добряче. Ну і на сьогодні все. А Віка говорить, записались на завтра до педіатра. Кажу, на коли? На 16-ту. Ага, значить, я не буду десь увечері нічого робити. А каже, а на 12 мені на манікюр пустиш? Ну, то <laughs> вже ж записалась. Кажу, тоді, значить, до 11:30 мене не чіпать, я встану зранку і закінчу отам. І хай воно підсихає, потім зашкурю, потім погрунтую і вже буду дивитися і клеїть обої. Ну, шпалери. Забуваю, що це треба говорити шпалери. А зараз я оце закінчу, помию поли, приберу тут все, підлогу. І на сьогодні все. Так, це я прийшла сюди з кавою, а я вже повечеряла, хоч може це й рано, та ні, не рано, 5:30. Ну, дивіться, я в 3 години заступила <laughs> сюди, і оце бігом. Ну, я не так то бігом, я не швидко, ну, а дивлюсь, так нічого. Трішки десь треба ще підправити, зашкурити і все, а так нічого. Я ретельно старалась. Ой, щось машина сюди-туди, сюди-туди, здорова така фура їздить. Чи не заїде кудись. Там, коли Артема машина стоїть, то якось він дуже впритик їде. Ну, а зараз там же ж свободно. Так, я зараз допиваю, покажу так, що я тут іще зробила, нашпаклювала. І буду дошпаклюю і буду мити підлогу вже. Роз'їздились фури такі здорові. У нас раніше таких багато не було. Ну і все. Каже Віка, ти вже там закругляйся, бо ти завтра не встанеш. Отаку стелю зробив Артем. І поміняв оце там лампочку світлішу поставив. Отак. Я думаю, що гарно. Ну, а я ж Кажу, а я буду шпаклювати потихеньку, ну коли йому і так, бідному. От. Ну і оце откос зробила на оцьому вікні, бо він чомусь не гарний був зовсім. І ось мені треба ще отут буде трішки підшпаклювати. Ну, потім вже я зашкурю, а де можна буде, то це ж отак підправлю, так я підправляю. Воно тоді майже не треба шкурити. Ну, це я показую, як я роблю. Бо я ж не спеціаліст. Отут гарно вийшло цей бік. Сюди під оцей карниз теж підшпаклювала. Там підшпаклювала, вже й висохло майже. Оцей вугол теж. Ну, цей висихає ось. Ну і тепер я оце хочу отак, отут де двері, і на цьому закінчити. А вже на завтра, якщо встигну, оцю частину і от дверей, бо тут я вже все зробила до дверей, а от дверей і оцю. Не знаю, у нас воно, мабуть, він не зможе від, там, бачите, мішає, де вікно, і підвіконня мішає, щоб витягнути шкаф-купе. То, мабуть, я тільки дійду, поклею, оце десь чуть далі оце приберу, обріжу, от, а те лишу. Ось буде так, мабуть. Ну, це я так думаю. Ну і зараз закінчую. Показала все, розповіла все. Подобається мені. Я так хотіла. Ну, можна було іще більше тих наляпів, щоб було. Ну, я не знаю, як називається оце пластик, один, ну, який малюнок. Ну, хоч не буде видно, якщо якась мушка там сяде. От так. Ціле літо я чекала, аж восени таки спромігся. Ну, що його ніколи вдома немає. Так ось висихає, бачите, там теж. А мить оце вікна. Вони то й невеличкі, а ну, до ладу ж треба. Отут у нас були поклеєні шпалери отут збоку, білі, ну такі стелеві, тоненькі. Ну я не буду клеїти. У мене є ось фарба інтер'єрна для стель та стін. І оце я там пофарбую. Я так вирішила. Бо воно ж там відкриєш вікно, трішки повітря прийде таке, знаєте, сире, і можуть отстати. Та і погано клеять отут, де в мене жалюзі висять. Так, все, пішла працювати.